Це сімейний лікар Сергій Баранов у Кропивницькому. Декларації з ним підписали майже 2000 людей. Отримав 5 кисневих концентраторів для лікування пацієнтів. Показує, як він працює.
Сам кисневий концентратор, він дуже простий у використанні, достатньо мати живлення від розетки. Також використовуються деякі розхідні матеріали, такі як маска силіконова та силіконова трубка для проведення безпосередньо кисню до самої маски. Для використання апарату необхідно набрати до спеціальної відмітки звичайну воду, для того, щоб кисень, проходячи через неї, він трішки, по-перше, підігрівався і, найголовніше, зволожувався. Ось, після цього ми під'єднуємо саму трубку та маску до апарату, і все, він готовий до використання. Вмикається він також дуже просто.
Каже, пацієнти, які підписали декларації із сімейним лікарем, отримують концентратор для лікування безкоштовно. Заплатити треба 80 гривень за особисту силіконову маску. Для отримання концентратора для лікування підписують договір.
Це є типовий договір тимчасової оренди кисневого концентратора. Підписується акт прийому передачі концентратора, де ми вказуємо його технічний стан на сьогоднішній момент, вказуємо вартість даного концентратора, вона близько 37 тисяч гривень. Якщо пацієнт якимось чином його пошкодить або втратить, то він буде змушений компенсувати або певну вартість ремонту даного апарату, або його повну вартість.
За концентратором до лікаря прийшла Надія Івашкіна. Її чоловік хворіє на двосторонню пневмонію. Цього тижня його виписали з лікарні.
Коли виписався, то сімейний лікар предложив нам кислородний концентратор для того, щоб полегшити його і восстановити здоров'я. Будемо використовувати його належним чином і сохранимо його в тому вигляді, в якому він був.
Лікар розповідає жінці про відповідальність при використанні концентратора.
Це ваш договір. Під час повернення апарату до нас ми знову підпишемо з вами акт прийому передачі. Ми з вами разом його оглянемо, щоб він повністю відповідав тому стану, в якому ви його отримали.
Да.
Хто є власником кисневих концентраторів після їх передачі, розповідає Олег Рибальченко.
Власником цього обладнання є центри первинної медико-санітарної допомоги і всі приватні структури, які надають допомогу пацієнтам на первинному рівні. Після того, як вже балансоутримувач і власник отримав ці апарати, вони мають віддати ці концентрати людям, які його потребують. Порядок взаємодії між безпосередньо людиною і керівником закладу визначає сам керівник закладу, оскільки він може там договорними умовами на власний розсуд створити як господарююча структура Відносини з тою людиною, якою віддають тимчасове використання необхідний апарат.
Надія Вашкіна кисневий концентратор взяла на 2 тижні. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.